Євген, я тебе вітаю. Давай згадаємо твої емоції, коли ви дізналися, що Наталя вагітна.
Коротше, це була ситуація така, Наталя мені дзвонить. Я був в місті десь там по справам їздив, і тут вона мені дзвонить. Вона мені ніколи не дзвонить по відеозв'язку.
Угу.
І я в цей момент одразу щось, щось як, щось, чому? Такі питання в голові. Я вмикаю, і вона просто з такими очима дивиться на мене. Baby,
<laughs> І все, да?
тут така, тут така штука. Я говорю, та ладно. Вона каже, ну, походу, я вагітна. І я просто починаю кричати на всю машину. Мені хотілося вилазити в вікна. По-перше, це настільки довгоочікувана подія в нашому житті. І я був неймовірно радий, неймовірні емоції. У мене калатало серце. Я був такий. Але от, от цей момент, знаєш, коли вона дзвонила і коли вона мені сказала, у мене вже була, типу, така ідея в тому, що, а можливо, вона вагітна? І якби це, знаєш, і таке передчуття класне, що наче я вже вгадав, і для мене це не новина, але новина, і, і якби такі змішані емоції.
Як готуєтесь?
По-перше, ми думаємо про те, що нам треба трішки розширити нашу житлову площу. І тобто ми думаємо про те, куди переїхати, щоб нам було більш зручніше. Ми ходимо, вибираємо пологові будинки, ми дивимося, де буде безпечніше, де комфортніше для Наталі. Тобто для мене все одно, я буду і на вулиці стояти, чекати під дощем, під снігом, щоб їй було комфортно, і дитинка народилася теж в комфорті і, і здоровенькою. А зараз готуємося до гендер-паті. Ходимо на УЗІ, це моє просто улюблене заняття. Я кажу, я хочу привітатися з дитинкою. І там от, дитинка просто і руцями, і нозями в різні сторони, і повертається, да, весь час танцює.
Угу. Танцює, да?
Да. Лікар теж сміється, що вже типу, витанцьовує ручками. І всі вже і носик видно, і пальчики всі, і на ніжках видно. І мені здається, що я навіть вже зрозумів, хто там. Але це не точно. І якби ми все ж таки готуємося до гендерпаті, просимо, щоб нам не казали, і хочемо це для себе зробити подією.
Ну, власне, ви неодноразово розповідали про те, що довго працювали над тим, щоб завагітніти, старалися, так?
Старались.
І от, власне, вдалося завагітніти тільки в той момент, так, коли ви вже відпустили ситуацію. От на що перемикалися? Як це у вас відбувалося?
Дивись, по-перше, ми ж готувалися до нашого спільного проєкту «Танцюй зі мною, Україна», до туру. Тобто весь час до цього ми ходили там по лікарям, туди-сюди, і п'яте-десяте. Коли ми зайшли вже в тренувальний процес, ти ж розумієш, це кожен день виснажливі репетиції, дуже багато часу. Просто нам було не до цього. Не до того, щоб знову ходити по лікарям, якісь там процедури робити, пігулки чи щось ще. Це теж була певна наша дитина, цей наш проект. І, знаєш, ми перед Саме десь за два тижні перед презентацією нашого шоу ми давали інтерв'ю Славі Дьоміну, і Наталя казала, що я от відчуваю, що от, от скоро, скоро воно з'явиться. І представ, після презентації, ну як ми вже там вирахували, то після презентації це якраз і відбулося. Тобто ми ще з Наталією сміялися, ну а представ зараз, типу, от ми зробили проект, і ти вагітніш, і що? І не розуміємо, що з цим робити. Але я кажу, та ладно, давай навіть не думати про це. Ну буде, тоді й будемо розбиратись, що з цим робити. Тобто ми після другого концерту, після концерту в Києві, ми вже дізналися, і далі був тур. Ми прийняли так, поговорили, подумали, порадились з нашим лікарем. І вона каже, ну, в принципі, вагітність – це не хвороба, тому робіть і живіть так, як ви жили. І ми поїхали в тур. Наталя повністю працювала всю програму, танцювала на пілоні, робила неймовірні трюки, танцювала зі мною. І це, знаєш, це навпаки, ми нікому ще не казали, і це у нас всередині давало такі певні емоції для самого виступу класні, коли ми з певним таким секретиком виступали, а він в нас, на нас на обличчях якби все ж було показано, все ж було видно, що щось у нас всередині таке бурлить, якісь емоції, і це класно проходило, неймовірні виступи, Наталя задоволена.
Як взагалі проходить вагітність у Наталі? Ну, тобто, це все одно такий процес, який непередбачуваний, так? Тебе може накрити токсикоз, ти не знаю, там змінює, зміна настрою і таке інше. Як ти от спостерігаєш за цим?
Ну, це дуже смішно. Це, для мене це просто якийсь стендап-шоу, я не знаю, відбувається. Ну, по-перше, і правда, у неї змінюються настрої постійно. Але у неї немає такого, щоб у неї, типу, був настрій на негативі. Так, бувають моменти, коли їй якийсь момент просто тяжкувато щось, типу, вона більше відпочиває, така спокійна, але вона більше сміється, тобто вона, вона ж така стримана дівчина, така спортсменка, все.
Угу.
Більше сміється, різне жартує, щось, щось таке робить. Початок, так, у дівчат там бувають токсикози і все це. Ми це теж пройшли якраз в турі. На певні речі у неї не було такого, щоб їй прям погано ставало, але трішечки певні запахи їй не підходили. Наталя дуже вибірково ставиться до їжі, прям це таке питання номер один. І тут вона починає їсти пюрешки, які ніколи не їла. Вона починає їсти томати, яких ніколи не їла. У неї була певна невелика алергія. Смішна була ситуація, коли вона, вона відправила мене за яблуками. Купи зелені яблука. Ну, я як чоловік приходжу в магазин, дивлюсь, одні зелені яблука, другі зелені. Оби... І ті, і ті зеленого кольору. Беру ті, які красивіші. Правильно ж? Ну, правильно. Несу, приношу, вона каже, це не те.
<laughs> Це не те. Чому? Ну, бо це ці солодкі. Я кажу, ти ж просила зелені. Ну да, ну не солодкі.
Як твоє ставлення до Наталі змінилося?
Ну, в цей час я її, мені здається, я як, як пір'їнку навколо неї піддуваю, щоб вона тільки не опустилася до землі. Мені хочеться, щоб вона над землею літала, як в повітрі тільки. І я завжди уваги багато, квіти є, все, що потрібно є, купити, зробити, поговорити, поцьомати, погладити животик, поговорити з дитинкою. Ти ж я максимально це все роблю. І я навіть, ти знаєш, весь час собі отак от уявляю якісь такі фантазії мене, як я буду виховувати дитину, як я буду з дитинкою. Або з хлопчиком, або з дівчинкою.
Ми бачили, що нещодавно Наталія їздила на відпочинок за кордон, так?
Так.
Це була твоя ініціатива, чи...
А вже ж, а вже ж, ми от якраз тур закінчили, я кажу, Наталя, так, ну це, по-перше, це подарунок.
Угу. Угу.
Подарунок для Наталі, і ми вибрали готель, який вона хотіла, і я дуже хотів, щоб вона, вона вже так само ж вже цілий рік не відпочивала, нікуди не їздила, не була ні на морі, а це вже якби і для дитинки. Треба побути біля солоної води, надихнутися в теплі, відпочити від роботи, відкласти більше телефон, бо у неї дуже багато роботи в телефоні, так як вона багато займається курсами своїми, і ми вирішили, що її треба відправити на відпочинок. Заслужила його і вона гарно відпочила, приїхала натхнена. Але ми так сумували один за одним. Кожного дня по декілька разів ми зідзвонювались по відео весь час.
Все одно дуже часто так буває, не дивлячись там на публічність, так, що деякі артисти, зірки, так, вони а, максимально відтягують момент, так, не розказують, не показують таке щось особисте. От а, вам не було, не знаю, там страшно, можливо, чи не було якогось, а, якихось думок, що, може, не треба публічно про це говорити, так? Тому що ви дуже красиво презентували цей момент в соціальних мережах, так?
Угу.
А, тобто якихось таких ос- страхів не було?
Ну, не було страхів, тому що ми ж розуміємо, що ми це нікуди не сховаємо. Ходити там довгий час з якоюсь там, ховати Наталю в якихось балахонах чи в чомусь. І, в принципі, ж, тут не тільки ж в животі діло, дівчата ще якби по-іншому починають виглядати. І все це видно. І вже нам, я тобі більше скажу, що через місяць почали писати в соцмережах Наталі, чи не вагітна ви, бо ви якось змінились. Ми придумали, як розповісти аудиторії, всім людям про нашу подію. Ми зробили це творчо. Я вигадав всю цю концепцію, вигадав для Наталії, розповів їй, їй дуже сподобалось, і ми спробували зробити це все ж таки в такому українському стилі, зачепити Україну, тому що хочеться будь-який контент, неважливо на яку тему, робити з таким присмаком України.
Як батькам розповіли про цю новину?
Ну, мій батько – це перший, хто, в принципі, дізнався із всіх, кому ми взагалі розповіли. Батько кожен день приїжджав до нас, і так вийшло, що ми зараз з батьком багато часу проводимо разом, ми його лікуємо від раку, і ми там їздимо на процедури, я їздив з ним на процедури, і батько от прийшов тоді, і якраз він проходив тоді хіміотерапію. І я, я його хотів якось теж порадувати. Я йому кажу, ну що? А я ще такий сонний встаю, знаєш, типу вийшов, такий по-домашньому повністю, таке на голові, заспаний. Кажу, ну що, дідуля, ще один онук буде, чи онучка? І він такий, серйозно? Да. Ну він порадів, ну теж в мене стриманий такий, але дуже сильно порадів за нас, клас.
Mm.
І ми почали одразу спорити, хто буде.
Ага.
Ми навіть з ним вже парі. <laughs> Він каже, давай парі, хто буде. Він каже, я кажу, що він каже, що дівчинка буде, а я, ну так би вже на парі пішов, що кажу, що хлопчик.
Ага.
Але хто буде, от десь ми в березні всім розповімо.
Ще трошечки інтриги, так?
Трошечки ще місяць.
<laughs> Так, ну, власне, стать, так, ми дізнаємося, от уже, вважай, в березні, так? Відповідно, там трошки пізніше стане зрозуміло, на кого схожа так дитина буде. А ти на кого більше схожий, на маму чи на тату?
Мені здається, що я більше схожий на маму, але зрозуміло, що є певні там риси і від батька, від родини котів, але в родину Матвійчуків я трошки більше схожий. Овал обличчя. Особливо, ти знаєш, я бачу певну схожість, коли там вуса відпущу трохи бороди, і я бачу схожість на маминого брата.
Коли ти востаннє був в рідному Херсоні?
О, це дуже давно, дуже давно було. Це навіть до, не, не кажучи про повномасштабне вторгнення, ну, років десять я точно не був.
Mm.
А, от мого брата вже вісім років немає. Перед його смертю я був в Херсоні. І потім ми забрали батьків звідти. І як мене там нічого не тримає. Єдине, що мені хочеться, мені дуже хочеться, коли все ж таки і далі відгонять російські війська від Херсону, і, в принципі, класно, щоб вони пропали з території України. Я дуже хочу приїхати в Херсон зі своїм шоу, надихнути людей, з ними і порадіти, і потанцювати, і поплакати. Це все є там в нашій програмі, ці всі емоції. Я хочу поділитись цими емоціями з людьми. Там є певна енергетика, яка, якою я заряджений на своє життя. Це певні такі і місця хочеться відвідати. Зараз не бачу сенсу туди їхати. Так, якщо там мене там запросять кудись там благодійно приїхати, я без питань це зроблю. Але зараз прям їхати до когось у мене немає.
От ти вже почав трошки зачепив це. От як ти відчував Херсон, коли ти був маленький, коли ти в ньому жив?
Дуже багато е, цікавих подій у мене там, знаєш, вспливають в голові, от ти запитав зараз, і різних місць.
По-перше, ми там жили в декількох місцях. Перший період там мого прям дитинства-дитинства, це до школи ще, ми жили там, такий мікрорайон Шумінський є. І у нас був такий будинок на півколо таке закрите. Частина будинку була не там недобудована, знаєш, і був котлован. Ото ми там з хлопцями лазили, костри попалили, якусь арматуру тягали, щось там, палки, все це. Це один такий період. А потім період школи, коли ми переїхали на Таврійський. Там теж, там нові друзі, там е- перший клас, там дівчата, там оці гаражі у дворі, по яким ми бігали, лазили. Е- потім перехід в ліцей мистецтв. Я пам'ятаю, як я брейкдансом займався сам. Сам почав займатися брейкдансом, взяв з сусідом, там купили в будівельному магазині два листи фанери, склеїли їх скотчем, взяли там плеєр. Пам'ятаєш, був плеєр з динаміком, який міг на касетах ще.
Угу. Та-та-та.
І це ми взяли цю касету Bomfunk ем сі з фрістайла.
Класік.
І оце, да, влітку зимні шапки понадягали, пробували там крутитись на головах, носи зчосані, все це, все в вавках, все. Але ми пробували, це такі перші ці кроки в кар'єрі. Дитинство є дитинство, воно, мені здається, завжди щасливе.
Так, це дуже круті спогади.
Угу.
Буквально нещодавно в своєму інстаграм ти поділився, що стикаєшся з такими нав'язливими думками, що буваєш чи то не, не в настрої, не на позитиві, так?
Угу.
А, власне, про що ці думки, звідки вони з'являються?
Ну, буває, просто втомлюєшся, бувають моменти. Можливо, погода не та була, <laughs> знаєш, трішки. Але е, найголовніше, що треба підчерпнути було там аудиторії від того, що я показав, що я йду в зал і я працюю над собою, над своїм вдосконаленням. І неважливо, так, хочеться, хочеться кудись побігти, щось зробити, сховатись від, від ситуації в країні, від навантаження. Тут дружина вагітна, так, це щастя, але це відповідальність. Батько хворіє, це теж допомога, відповідальність, переживання. Робота в моїй, в моїй сфері дуже складно зараз дається, неймовірно складно, її, ну, майже немає. Це теж навантаження, ну, багато-багато всі різних думок, і, і інколи ти якось себе відчуваєш, що певне є тягар. І цей тягар хочеться скидати, емоці... ці емоції негативні хочеться скидати, хочеться бути на позитиві, як я завжди.
Про скількох ви взагалі мрієте дітей?
Ой, знаєш, у нас були бесіди на рахунок, типу, дітей, скільки, скільки ж. Спочатку, давно, у нас були ідеї того, що має бути одна дитина, ми маємо її там правильно виховати, дати все, що потрібно, найкращі умови, найкращу освіту, все-все-все. А потім у нас почали змінюватися наше мислення, наше ставлення. Ми по-іншому почали дивитися на сім'ю, на відносини всередині. Ми хочемо якомога більше дітей. Ну, мінімум троє. Мінімум троє має бути у нас.
Чи думали коли-небудь про всиновлення?
Так ми думали якраз під час того, як ми працювали над тим, щоб завагітніти, коли ми ходили там по лікарях, а вже ж Наталя переживала ці моменти там все. І у нас була розмова з Наталею на рахунок того, що я сказав, неважливо, вийде у нас, не вийде. У нас завжди є е, такий варіант, як піти в дитячий будинок і взяти дитину, взяти, зробити її щасливою. На даний момент ми для себе там прийняли рішення, що ми хотіли спробувати самостійно, тобто дойти до певного там часу, коли ми відчуємо, що це, мабуть, все, ми якби йдемо іншим шляхом, і шляхом всиновлення. Тому для себе ми цей варіант ніколи не відкидали і навіть не відкидаємо, можливо, ми будемо там народжувати дітей і та, також будемо всиновлювати, як це зробили ви з твоєю дружиною, з Інною. І за що я вам дуже вдячний.
Дякую. Наскільки я пам'ятаю, то у вас на весну все одно був запланований тур ще, так? Друга.
Так, і він зараз запланований так.
Тобто і Наталя збирається в ньому брати участь.
А вже ж, а вже ж і вона буде. Ми думали, як зробити так, щоб Наталю прибрати, так, цей номер ми замінимо, цей номер замінимо. Але все одно, знаєш, я так побудував програму, що в ній, ну, по-перше, дуже багато спілкування. Мого з глядачами, і Наталя теж там спілкувалася, і ми між собою. І певну лінію я проводив, там, наприклад, я розповідаю історію, як я почав танцювати, як я там з Херсону поїхав в Київ, що мені Київ дав, і Київ дав мені найважливіше в моєму житті – це мою кохану. І виходить Наталя, і ми під пісню танцюємо ліричний танець. Ну, це якби така драматургія, певний сторітелінг в моєму шоу є. І ми вирішили його ем, залишати. Тому що в цьому є життя, в цьому є наша, ем, наша правда і наші щирі емоції.
І ми вирішили трішечки спростити її виступ. Е, не трішечки, сильно спростити, <laughs> да, да, давайте чесно. Сильно спростити її виступ. В деяких номерах вона не виходить. Наприклад, свій номер на піло-, на пілоні вона не робить тепер. Тепер роблю я номер на пілоні, тому це теж новинка буде.
Отак. <laughs>
Ну, не новинка, але е, вже на різних проєктах я себе проявляв. Але тут прям буде сильний і серйозний номер на пілоні. Таким п'ять з половиною метрів, я буду такі обриви робити, такі карколомні трюки різні. І... Але Наталя буде в концерті, і це буде такою ніжною, щирою родзинкою нашого шоу.
Клас. Ну, тобто ти самостійно заміняєш дружину, так, в складних номерах?
Да. Ні, є дівч... в складних номерах. Є номери, де ми там просто е, дівчат взяли, і вони там зі мною певну партію танцюють, і все.
Угу.
А в основному залишили.
А, до речі, цікаво, ти коли танцюєш на пілоні, так, Наталя якось суворо до тебе ставиться? Знаєш, це ж все ж таки її царина.
У нас трішки різні пілони.
Ага.
Да, по-перше, вона, в принципі, завжди мені тільки підказує. Ну, тут таке у нас тандем. Коли вона танцює на пілоні, я їй підказую, що, як робити номер. Коли зараз я тренуюсь на пілоні, вона мені допомагає, підказує, як мені зробити цей чи інший трюк. Тому що я не весь час тренуюсь на ньому. Тому зараз її пілон, якщо ти розумієш, якщо маєш таке е, бачення, її пілон – це там трьохметрова жердина е, такого стальна. А мій пілон, він ще називається китайський пілон або мачта, він п'ять з половиною метрів висоти, да, і він набагато товстіший, він резиновий, такий каучуковий. І по ньому я ходжу навіть, залажу там під верх, роблю різні там трюки і обриви. Це зовсім якби е, майже різні такі е, жанри. Тому тут Наталя в ньому максимально мені підказує там технічні моменти, все це, і ми там разом вибудовуємо номер.
Я зрозумів, що все ж таки там частково десь там Наталю ти заміняєш, десь інші танцюристки, так? Десь вона все одно виконує свою партію, так? Але ж рано чи пізно все одно, знаєш, там десь уже там на восьмому місяці, так? Там навіть ходити дівчатам важко, так? Не те, що там їздити в тур.
Да.
<laughs> А ви якось там вже розумієте, що там є ж там плюс-мінус запланована дата, так, пологів. Що робити от в той період? Ви будете скасовувати якісь заходи, там, чи не брати, не планувати нічого, чи все ж таки, знаєш, ти будеш ризикувати?
Те, що поки що заплановано у нас, то, наприклад, там ще певний тур в травні, і, а вже ж там вже Наталя не буде прийняти, приймати участь, я хочу переробити програму. А от до пологів, це десь у нас буде в липні. Я думаю, що я, в принципі, Все кину, все звільню собі, якщо потрібно. Якщо ні, я буду, я така людина, вмію поєднувати, але на пологах я буду, я буду поряд, обов'язково.
Власне, для проєкту «Танцюй зі мною Україну», так, поміж іншого, мерч вам створювала Соня Морозюк.
Так.
Ви зараз якось підтримуєте зв'язок?
По-перше, якби ми е, з Сонею як познайомились для створення якби, цього мерчу, е, нас е, познайомила наша піарниця Юла. Ми співпрацювали якраз для розкрутки проєкту, ми там співпрацювали певний період з Юлою. Тоді вони вигадали цей проєкт, створити цей мерч. Поспівпрацювали, створили, зробили, він відпрацював свою, свою роботу, зробив. Ми зібрали певну кількість грошей і разом з туром ми передали ці гроші в фонд Сергія Притули, мого товариша, на відбудову дитячих укриттів. І зараз, ну, якби нас нічого не об'єднує, нічого не, то тим паче, якби я не бачу там, чи далі там творчістю вона займається якоюсь широкою. Там був якийсь скандал на цю тему. Я не лізу, це не моя історія, а це історія правоохоронних органів сугубо. Ходити там, свічки тримати, щось розказувати, це все. Я не буду, я не плітко, не пліткова людина, мені треба робити свою роботу і розвиватися. А далі все те. У нас є люди, які мають цим займатися. Все. І має бути а, всюди правда.
От якраз останнім часом серед артистів балету, так, виник такий конфлікт, м'яко кажучи, так, виявляється, що є артисти балету, так, які за кордоном представляються артистами Національної опери і балету України, так, але продовжують виступати під твори класиків російської е, музики, так, і причому нічого поганого в цьому не бачать, так.
Цікаво. Ага. Ага.
От. Що ти думаєш з цього приводу?
Чи можна обійтися без виступів під російський контент якийсь? Можна. Чи потрібно створювати український контент і просувати український контент? Максимально потрібно. І навіть я так скажу, що дуже багато людей там не розуміють, там, що там якісь десь виділились кошти е, на, на якісь заходи культурні, все це інше. Е, я скажу так, першочергово мають кошти виділятися на Збройні сили, на захист нашої держави, але все ж таки ми маємо розуміти, що е, країна-агресор максимально працює в царині культури і царині контенту, вкладаючи туди кошти і потім впливаючи максимально на наших людей. О, нещодавно зробили ще цей м- звіт, скільки українці на яку суму надивилися, наслухали російського контенту на вісімдесят з чимось мільйонів доларів. І податків пішло теж на таку суму, що там е- вони можуть закупити десять тисяч еф пі ві дронів І це що? Це хто в що вкладає. Тому треба розуміти, що ми маємо вкладати і знаходити певні фінанси, фінансування. Воно може бути приватне, неприватне, але цим теж має займатися державні інституції, типу Міністерство культури і всього іншого, і створювати ці проекти, в яких ми будемо, культурні діячі, створювати український контент, просувати його, просувати його за кордоном і теж певну свою таку пропаганду себе, українців, популяризацію українців і нашої проблеми в світі тільки через культуру. Культура впливає на маси, ми маємо її розвивати. Без фінансування культура ніколи не буде розвиватися. Це якби зрозуміло, будь-яка сфера не роз-, не розвивається без фінансування. Тому ми маємо працювати. І ще був прецедент нещодавно, якась подія була там на болотах. І там мої екс-колеги Вася Козир і там, Віталік Савченко, вони створювали цю подію. Це, до речі, подія дружини Піскова цього. Мавки, да. Вони переклали українські народні пісні і пісні там різних виконавців українських російською і просувають. Я тому кажу, ну давайте, давайте не вкладати в культуру. Ось вам приклад. Не вкладати в культуру, і скоро ми будемо ніч яка місячна слухати тут у нас російською. Це та сама історія, коли люди не розуміють, чому потрібно переходити на українську мову, чому не потрібно слухати і дивитись контент російський.
Шоу, тур, все, все буде, все заплановано, все, квиточки продаються, все нормально, так? А, але все одно ж я ж розумію, що ти не можеш сидіти на місці, ти постійно в процесі вигадування чогось нового, чогось на, наступного, так?
Так. Угу.
От що, власне, зараз? Над чим працюєш?
Ну, так як я людина все ж таки танцювальної сфери, навіть не то ж танцювальної, а телевізійно-танцювальної сфери. І я зараз вигадую проєкт про танці. І хочу його зробити, щоб він був все ж таки і цікавий. Я не, не розумію, чи то буде все ж таки YouTube формат, чи то буде телебачення. Мені б хотілося б на телебачення, на більш широку аудиторію зробити. І з виходом теж якби на соцмережі. А танці, його мало. Його бачить менша аудиторія. І ми, мені хочеться розвивати цю сферу. Вона дуже перспективна. У нас танцівники зараз, на жаль, основна їх робота – це викладання. Викладання в студіях. А все ж таки танцівники – це теж артисти. Для мене завжди було питанням того, що пік кар'єри танцівника – це там побути якогось топового е, співака на підтанцьовці або побути в якомусь е, телепроекті. Там один чи два рази е, прийняти участь. Я мав Змогу виступати в великих проєктах, типу «Барон Мюнхгаузена», «Вартові мрій». І мені дуже хочеться робити проєкти, щоб люди, танцівники себе могли проявляти максимально. Ну, тобто йти в розвиток, розвиток і давати, давати цій сфері. Вона, ця сфера зробила мене, і я хочу теж їй допомагати розвиватися.
Хай таке буде.
Хай так і буде.
Дякую тобі.
Спасибі.